Неподалік від Львова повним ходом тривають зйомки комедійного повнометражного фільму під назвою «Дзідзьо Контрабас», режисером якого став Олег Борщевський. Прем'єра запланована на 31 серпня цього року. В описі до цієї стрічки говориться, якщо трійця йолопів вирішила зайнятися незаконною справою, то потрібно чекати кінця світу локального масштабу. Вони виросли на кордоні, тому де знайти легкі гроші для них не питання. Проте, коли на шляху з'являється гарна дівчина, всім планам кінець. Тож американські гірки порівняно з їхніми пригодами – це легке погойдування. Але герої фільму заради мрії готові на все. Наша Каріна побувала на знімальному майданчику та на власні очі бачила, як відбувається процес зйомок.
Зараз ми знаходимося на знімальному майданчику, де якраз завершуються зйомки комедійного фільму «Дзідзьо Контрабас». Не дивлячись на те, що прем'єра відбудеться 31 серпня, декілька кадрів ви маєте змогу побачити прямо зараз. Дзідзьо розповів нам, про що саме буде ця стрічка.
Фільм про те, що я ціле життя хотів стати великим артистом. В дитинстві я мав такий сильний голос, що скло тріскало від тиску.
Sul mare luccica l'astro d'argento, placido è l'onda, prospera il vento.
А слух мав такий чіткий, що без єдиної помилки я міг просвистіти любу мелодію. Любу. І мама мене віддала зразу до школи. Музичну і таку. У мене не було ні одної хвилини на просто так. Я вчився, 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 вчився. Я мав перші премії, я мав гран-прі, а потім мама поїхала в Португалію, бо то треба було за щось годувати. І в мене почалась мутація.
А потім що? Мама почала висилати гроші. <laughs> І на основі того, і що вклав, за чиї, скільки мама, скільки я. І, коротше, на тому будується вся афера. Афера в тому, що маму брехати не можна, мамі треба частіше дзвонити, і мамам треба приїжджати додому. Мама цям. Муа.
А скажіть,
До речі, нині дзвонила, вона знімається, мама по скайпу зразу напряму знімається у фільмі. Нині. Так.
У наступному році Євробачення ж пройде у Португалії. Чітко відповісти на запитання щодо участі у цьому пісенному конкурсі співак не зміг. Але до мами в Лісабон все ж таки збирається.
Я їду до мами.
Я поки що не даю відповідь вам на це запитання. Я знаю точно, що Андрію, концертному директору, вже дзвонять. І він дав згоду на якийсь концерт. Я думаю, що ми в Лісабоні будемо давати концерт. Ох там! Мамаша! <laughs>
Що може бути краще, аніж хороший колектив? Режисер дуже задоволений процесом зйомок і цьому фільму пророкує блискучий результат.
Мы с Мишей работаем первый раз, и я бы назвал наше сотрудничество замечательным, потому что это очень комфортная работа, мы какие-то вещи вместе проговариваем, что-то вместе придумываем, и на самом деле у нас прекрасный теплый коллектив, работа кипит, все замечательно получается, так что вся эта атмосфера отразится прекрасно на результате.
Навіть погода сприяє для того, аби вже в серпні глядачі змогли насолодитись цією кінокомедією.
Ми виходимо на вулицю, дощ йде. Ми знімаємо інтер'єри, коли потрібно знімати натуру, сонечко виходить. Вчора у нас дуже складна була локація, загальні плани, актори масових сцен, дощ, ливень йде, і підходять члени <laughs> знімальної групи, кажуть, може будемо переносити. Кажу, ні, знімаємо, нам Бог допомагає. І виходимо на вулицю, припиняється дощ, і сонце виходить, так що все йде добре.
Сергій, у свою чергу, розповів, чому зацікавився у продюсуванні цього проекту.
Наша компанія Solar Media, в принципі, займається переважно розважальним кіно і розважальними проектами. Відповідно, коли поступила пропозиція попрацювати з Дзідзьо, з людиною, яка є уособленням харизми такої української, дещо перебільшеної, зрозуміло, але це артист з великої букви, і тому ми не сумнівалися ні секунди В обранні цього проекту як наш основний, ну, скажімо, комедійний проект на цей час.
До слова, стрічку планують показати не лише в Україні, але й за кордоном, де проживає та працює безліч українців. Каріна Бойчук, Дмитро Кривенко, Львів Арт.